Вже остання частина, шоста, і скоро буде кінець. З вами Кедись Кароліна Ігорівна Озвучка. Починаємо. Так, треба закрити двері. Так. Треба спочатку починити тебе, Мангл. М? Так. Ось. Ну, Фоксі. Цікаво, що з ним може статись? Треба подивитися. А якщо? Так, нарешті можна зробити свої справи. Так, один, два, три. Що таке, Бонні? Слухай, Фоксі щось не те. Я сам не знаю. Ну, я теж. Ну, може, все пройде скоро. Може, завтра все пройде і все, він не може вже жити. Я якраз там прочитав. Ну, не хвилюйся, кстати. Я обіцяю, Фоксі може бути за цілим. Може, син це фляско. Слухай, Чіка. Мені дуже шкода, я предала її. Ну, не хвилюйся, зато в тебе я. Я завжди тебе любив. І тому я завжди тебе буду любити. Тому ти моя найкраща подруга. То слухай, Фоксі, я розумію, що зараз ти мене, може, і не чуєш, але я хочу тобі сказати пару слів. Я розумію, що ти такий був мені прикольний, ти такий класненький, що прям я сильно тебе любила. І тому, що і Чіка зі мною зробила, то це і те. І мені дуже шкода, що якийсь Спрінгтрап сказав про ось цю кнопку. І що я не намагалась його зупинити, то в мене не вийшло. М? М. М.
Автор в цьому озвучки Кедись Кароліна Ігорівна. Дякую за ось цей просмотр. Це була, як завжди, ви знаєте, Кедись Кароліна Ігорівна по озвучці. Дякую за ось цей просмотр і підписуйтесь на мій канал. І там ви побачите всі частини мої відео і YouTube відео, і тому ви і підписуйте, і ставте мені лайки, щоб мені було приємно, і щоб я могла щось нове знімати для вас. А Спрінгтрап просто береться як мала дитина і спілкується з Фредді як дитина. І тому дякую за ось цей просмотр. Всім пока-пока, підписуйтесь і бай-бай!